Згадаємо те, що це Альберта, центральна, і тут зима починається дуже рано. І сніг, ця дорога. Скажу так, перший, ну, перший сніг випав, то я сиділа вдома, там нічого такого не було. Це як був там наступний сніг, я просто виїхала на міст, і мою машину, при тому, що в мене full wheel drive, який стоїть, в мене були тоді all season колеса, я поміняла на зимні. All season колеса, але із-за того, що була на мосту і було дуже слизько, тому що через сніг він розтанув, потім замерз, і мене просто занесло. Якщо це була просто дорога, це був би один level страху. Але так як це міст, і ти, типу, розумієш, що тебе може просто перевернути в річку, і, ну, вибратися буде дуже важко. Ну, типу, вижити з цієї ситуації. Тому я перелякалась реально так нормально. І зараз ці сніги падають постійно слизько. Зранку я їду дуже холодно і слизько. А всі їдуть дуже повільно. І це добре, що є. Деякі є отакі, ну, типу, які не думають, вони їздять дуже швидко і тим самим створюють а, небезпечну ситуацію на дорозі для всіх. Але, слава Богу, що таких не дуже багато. Але давайте так. Історія того, як люди тут водять, це просто треш. Це просто треш. Тому що сьогодні навіть я, ми йшли з магазину, і дівчина виїжджала назад, вона мала нас пропустити, тому що ми люди. Ну, типу, пішоходи завжди, типу, пріоритет мають бути. Ні, вона навіть не подивилась, чи є люди, чи немає людей. Назад здає. Добре, що ми, типу, швидко зреагували, побіжали назад, бо вона б нас би збила просто-напросто. І в неї ще в салоні діти були. І це питаннячко. Мамка з дітьми так їздить. Ну, типу, вона навіть не дивиться в зеркала, ніяк. В неї, скоріше всього, в тій машині є якісь камери, я не знаю. Але, ну, мене це реально бісить. Тут мало хто включає поворотники. Таке відчуття, що вони просто не знають, що є поворотники, і на кругу, коли ти заїжджаєш, то треба спочатку там лівий поворотник включити, коли ти виїжджаєш, правий. Вони, типу, цього не знають взагалі. Якось було, що машина перестроїлася з лівого ряда вправо через дві смуги, якось уїхала вона туди через машини. Ну,